Всім привіт! Це дуже добре, що ви вирішили подивитися відео, оскільки сьогодні поговоримо про нашумівший Сталкер 2. Що все-таки там дійсно сталося в них в офісі? Як пожежа в одному з їхніх офісів вплинула на вихід гри? Чи варто очікувати гру цього року, чи все ж її перенесуть на перший квартал 24-го року, а також ще декілька інсайдерських звісток, які я вам розповім по суті цього відео. Сподіваюсь на те, що гра на релізі получиться гарним проєктом, не кривим, косим, мильним та поганим, а дійсно хорошим, і ми всі зможемо дочекатись її офіційного виходу. А ти став лайк перед початком відео, якщо хочеш бачити ще більше подібних, то підписуйся на канал. Погнали! Чесно, я не впевнений, що зможу вам розповісти щось нове чи те, про що ви не знали до сих пір. Но що є, те получайте. З 7 на 8 вересня в Чехії на одній штаб-квартир студії GSC Game World сталася неочікувана пожежа. Ось тобі звісточка. Згадується, що причиною загорання стала несправність проводки. Вогонь пошкодив один з трьох поверхів, який займався розробкою Stalker 2. І саме на цьому поверсі розташовувались сервери з резервними даними. У багатоповерхівці на вулиці На Пханькін, де розташовано офіс GSC Game World, виникла пожежа електрообладнання. На місці подій прибуло 5 пожежних машин, кілька десятків людей евакуювали. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Збитки попередньо оцінили в 1,5 мільйона крон, приблизно 66 тисяч доларів. І все це через стару нещасну проводку. Саме шкода не гроші, в які оцінюється збиток від пожежі, а те, що постраждали деякі матеріали гри, які були на серверах в тих кабінетах. Ніхто з співробітників компанії чи працівників офісу не постраждав. Представник GSC Game World підтвердив факт займання та заявив, що інцидент розслідується. На щастя, ніхто зі співробітників чи офісного персоналу внаслідок інциденту не постраждав. У четвер у нашому офісі у Празі спалахнула пожежа. Попри те, що пожежу вдалося загасити, зараз один з офісних поверхів потребує повного відновлення. Подальші подробиці інциденту з'ясовуються. Ми висловлюємо нашу глибоку вдячність за ваші запитання та слова підтримки, які ми отримали. Такими словами вони описали всю цю ситуацію навколо цього інциденту. Як я гадаю, цей інцидент негативно вплинув на імідж компанії та добряче так налякав нас всіх, що, можливо, через це міг постраждати сталкер або ще гірше дані гри, які могли згоріти разом з тими офісами. Звісно, хотілося б, щоб гра вийшла в цьому році та щоб ми вже занурились в чудову історію зони, но прийдеться ще зачекати, доки все уладиться та розробники зможуть доробити та залатати гру до грабельного стану. А то у трейлерах нам показують одне, а виявиться на релізі ми получимо зовсім інший результат. Така ж історія, в принципі, нещодавно була і Starfield, як ви знаєте. Всі так перед релізом боготворили її, казали, що це гра десятиліття. А що ми получили на виході? Пусті світи з кривими NPC, неоптимізовані планети та ще багато інших недоліків, які варті окремого відео. Тому, якщо ви бажаєте відео по Starfield, пишіть в коментарях.
Надіюсь на якісь хоч кращі новини від студії GSC та скоріше поправлення гри. Можливо, десь ще буде релізний новий трейлер. Хочеться більше подивитись на ігролад гри, а не тільки на катсцени. Пишіть, чи будете ви грати в цю гру, а я буду на цьому помаленьку закруглятись. Ну і не буде лишнім згадати декілька інших новин. І так, що там в нас ще є іншого? Для PlayStation 5 випустили велике оновлення. Sony продовжує вдосконалювати та розширювати можливості PlayStation 5. З останнім оновленням прошивки ігрова консоль обзавелась низкою поліпшень, про які багато хто з гравців просили ще з релізу пристрою восени 2020 року, тобто 3 роки їх просили. Але що з нового? Звук запуску консолі тепер можна відрегулювати чи зовсім відключити. Можливість під'єднати до PS5 допоміжний геймпад, система буде розпізнавати два контролера як один. Підтримка тактильної віддачі DualSense для навігації по меню консолі, раніше було тільки в іграх, невеликі поліпшення елементів інтерфейсу, можливість спілкування в повідомленнях за допомогою емодзі, розмір апдейта становить 1,1 ГБ. Про всі нововведення можна почитати у блозі PlayStation або безпосередньо перед установкою оновлення. В CD Projekt Red дали гравцям незвичну пораду перед виходом Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Оновлена версія гри може навантажити процесор до 90%, тому рекомендується мати потужне охолодження процесора, відеокарти та всього комп'ютера. Разом з виходом Cyberpunk гра стане куди вимогливіша до ПК. Наприклад, навантаження на 8-ядерні процесори може доходити до 90%. Про це розповів сам провідний програміст CD Projekt Red Філіп Порщинський. Розробники використовують всі потужності ПК у користувачів, тому останнім рекомендується потребувати потужного охолодження їх процесорів. В якості попереднього тесту CD Projekt Red запропонували геймерам провести стабільність системи за допомогою програм бенчмарків на кшталт Cybernetic. Раніше автори Cyberpunk вже підтвердили, що з виходом 2.0 і Phantom Liberty системні вимоги оригінальної гри серйозно зростуть. Зокрема, тепер наявність SSD обов'язкова навіть в мінімальних вимогах, а для максимальних налаштувань потрібно 20 ГБ ОЗУ і RTX 3080 Ti, но це як мінімум. Mortal Kombat 1 отримав епічний трейлер напередодні релізу. У 4-хвилинному відео розробники показали бійців і багато геймплейних кадрів. Також в ролику можна побачити міні-ігри та режими, які будуть доступні в файтингу. Як і завжди, не обійшлось без жорстокого фаталіті, які, до речі, у новій частині Mortal Kombat максимально спростили, на жаль. Тепер вони показуються лише натисканням всього трьох кнопок, а комбінація однакова для всіх персонажів в грі. На цьому я буду з вами прощатись. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця і підтримав мене своєю активністю. Скоро на каналі буде ще більше відео, а я з вами не прощаюсь. Па-па!